Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто підтримує українське слово і нашу історію. Сьогодні ми перенесемося у час, коли доля всієї Європи вирішувалася на українській землі. У тисяча шістсот двадцять першому році світ стояв за крок від катастрофи, і мало хто тоді розумів, наскільки близькою вона була. На початку сімнадцятого століття Османська імперія перебувала на вершині своєї могутності. Від Балкан до Близького Сходу, від Малої Азії до Північної Африки султан керував землями трьох частин світу. Його армія вважалася найчисленнішою та найдосвідченішою у світі.
У Стамбулі зійшов на трон молодий султан Осман другий, честолюбний, амбітний і переконаний у власному призначенні. Він мріяв перевершити своїх предків і вписати ім'я до історії як завойовник Європи. План був сміливим і небезпечним. Спочатку захоплення українських земель, потім розгром Речі Посполитої, далі шлях на Відень і серце священної Римської імперії, а згодом Рим. Османська верхівка вважала цей похід реальним. Європейські держави були роз'єднані війнами, фінансами і внутрішніми конфліктами. Ніхто не хотів воювати з імперією, яка здавалася непереможною. Перший удар осман завдав у тисяча шістсот двадцятому році. Поблизу села Цецора на молдавських землях коронне військо Речі Посполитої зазнало нищівної поразки. Сили були нерівні. Близько восьми тисяч поляків проти понад ста тисяч османсько-татарських вояків. Битва закінчилася катастрофою. Під час відступу загинув коронний гетьман Станіслав Жолкевський, досвідчений полководець, якому було сімдесят три роки. Разом із ним загинула значна частина шляхти. Інші потрапили в полон. Польське військо перестало існувати як організована сила. Татари рушили далі. Поділля і прикордонні землі були спустошені, села палали, людей гнали в ясир. Українські міста чекали нового вторгнення. Вперше за століття Османська імперія відкрито готувалася до походу вглиб Європи. Звістка про Цецору сколихнула всі королівські двори. У Кракові панував розпач. Річ Посполита залишилася без армії, без командування і без союзників. Польний гетьман перебував у полоні. Король звертався по допомогу до Відня, Риму, Мадрида й Парижа, але відповіді не надходили. Європа мовчала. Кожна держава чекала, що Осман спершу вдарить по сусідах. Ніхто не хотів стати першим, і лише одна сила могла реально зупинити султана – українське козацтво. Запорозькі козаки вже десятиліттями воювали з Османською імперією. Вони громили турецькі флотилії на Чорному морі, брали Кафу, Варну, Синоп, визволяли тисячі бранців. Османи боялися їх нічних рейдів більше, ніж регулярних армій, але стосунки козаків із польською короною були складними.
Попередні обіцянки не виконувалися, права православної церкви ігнорувалися, реєстр обмежувався. Сам Петро Конашевич Сагайдачний пам'ятав, як після походу на Москву король не дотримався слова. Тому, коли з Варшави надійшло прохання про допомогу, гетьман не поспішав відповідати. Доля Європи зависла на козацькій раді. сімнадцятого червня тисяча шістсот двадцять першого року в урочищі Суха Діброва зібралися тисячі козаків. Саме там вирішувалося питання, яке могло змінити історію континенту. Після довгих суперечок Рада ухвалила рішення йти на війну з Османською імперією. Але не без умов. Козаки вимагали визнання своїх прав, захисту православної церкви та підтвердження влади київського митрополита. Посольство на чолі з Сагайдачним вирушило до Варшави. Річ Посполита погодилася майже на все, бо вибору вже не мала. Так починався похід, який вирішить долю Європи. Похід, у якому сорок тисяч запорожців стануть останнім щитом між Османською імперією і Заходом. Після рішення козацької ради події розгорнулися стрімко. Часу на вагання більше не було. Османська армія вже рухалася з півдня, і кожен тиждень зволікання міг коштувати Європі занадто дорого. Петро Конашевич Сагайдачний вирушив до Варшави як посол і гетьман водночас. Його приймали з незвичною пошаною. Королівський двір добре розумів, без козаків держава приречена. У переговорах було підтверджено права православної ієрархії, визнано законність київського митрополита і пообіцяно козацькій вольності. Уперше за довгий час із козаками говорили не мовою наказів, а мовою потреби. Отримавши формальну згоду, Сагайдачний поспішив до України. Він знав, головна боротьба ще попереду. Козацьке військо мало пройти тисячі кілометрів, перш ніж зійдеться з наймогутнішою армією світу. На початку літа тисяча шістсот двадцять першого року запорозькі загони рушили з Січі. Їх було понад сорок тисяч. Це було одне з найбільших козацьких військ за всю історію. Похід був важким. Козаки йшли через Молдову, де вже діяли османські залоги. Шлях супроводжувався постійними сутичками. В одній із битв було вбито сілістрійського пашу Хусейна. В інших боях козаки громили сторожові загони, знищували склади та перерізали комунікації ворога. Під час одного зі зіткнень Сагайдачний був поранений у плече. Рана не зупинила його, гетьман продовжував керувати походом верхи, приховуючи біль від війська. Та небезпека чатувала не лише ззовні. У козацькому таборі назрівав конфлікт. Частина старшини звинувачувала наказного гетьмана Яцька Бородавку в нерішучості. Під час однієї з сутичок передовий загін у чотири тисячі козаків потрапив в оточення і був розбитий. Втрати стали тяжкими.
Невдоволення вибухнуло. Бородавку усунули з гетьманства. Козацька рада знову обрала Петро Конашевича Сагайдачного повноправним гетьманом. Згодом, уже після Хотина, Бородавку було страчено, як людину, яку звинуватили в загибелі побратимів. Це рішення ще довго залишатиметься суперечливим у пам'яті історії. Наприкінці серпня козацьке військо дісталося Дністра. Тут воно з'єдналося з силами Речі Посполитої під проводом великого гетьмана Литовського Яна Кароля Ходкевича. Польсько-литовська армія була значно меншою, близько сорока семи тисяч воїнів. Вона складалася з крилатих гусарів, рейтарів, панцирної кінноти, німецької піхоти та артилерії. Разом із козаками союзне військо налічувало приблизно вісімдесят сім тисяч бійців. Проти них рухалася сила, яку сучасники описували як незліченну. Османський султан зібрав армію з трьох частин світу. За різними джерелами вона налічувала від двохсот сорока до трьохсот тисяч воїнів разом із челяддю та обслугою. Деякі хроністи називали навіть значно більші цифри. У складі війська було двісті п'ятдесят гармат, чотири бойові слони, десятки пашів, великий візир і кримський хан із татарами. Коли козаки побачили масштаби цієї сили, багато хто зрозумів – відступу більше немає. Табір союзників розмістився біля Хотинської фортеці на правому березі Дністра. Місто було майже покинуте мешканцями, люди тікали від війни. Усі розуміли, саме тут відбудеться вирішальне зіткнення. Ситуація одразу стала критичною. Османи перехопили каравани з провіантом і порохом, що йшли з Кам'янця. У таборі почалася нестача харчів. Пороху залишалося катастрофічно мало. За переказами, на певний момент у союзників лишилася лише одна бочка пороху. Щоночі саме козаки виходили за табір, добувати їжу, захоплювати припаси, нищити османські сторожі. Без цих рейдів оборона не протрималася б і тижня. Наприкінці серпня до Кам'янця прибув королевич Владислав з підкріпленням, але невдовзі тяжко захворів і не міг брати участі в боях. Над Дністром зібралися дві сили, різниця між якими здавалася фатальною. Одна – найбільша імперія світу, друга – союз виснажених, але впертих воїнів. Перші османські гармати вже починали пристрілюватися по табору. Наближався вересень, місяць, який перетворить береги Дністра на поле безперервного бою. першого вересня тисяча шістсот двадцять першого року над Дністром здійнявся пил. Із півдня, мов темна хвиля, до Хотина підійшла головна сила Османської імперії. Попереду рухалися яничари, за ними тягнулися артилерійські обози, верблюди, воли, намети пашів і султанська охорона.
Над усім цим здіймалися прапори півмісяця. Султан Осман другий особисто очолив похід. Йому було лише сімнадцять років, але він прагнув великої перемоги, яка мала прославити його ім'я навіки. Він вірив, що за кілька тижнів розгромить союзників і відкриє собі шлях у Європу. Османська армія розташувалася на пагорбах навпроти табору Речі Посполитої. Відстань між військами була настільки малою, що з одного берега можна було бачити рух у ворожому таборі. Майже одразу почався обстріл. Гармати султана били зранку до вечора. Земля тремтіла, укріплення осипалися, намети рвалися ядрами. Союзники відповідали вогнем, але їхня артилерія поступалася числом. другого вересня підійшов кримський хан із величезним татарським військом. Ще частина сил переправилася через Дністер, щоб відрізати постачання з Кам'янця. Табір фактично опинився в облозі. Султан був переконаний, що перемога – питання кількох днів. Перші серйозні атаки розпочалися четвертого вересня. Османські війська рушили на козацькі укріплення. Яничари йшли щільними лавами, прикриті гарматним вогнем. Вони очікували швидкого прориву, але натрапили на інше. Козаки зустріли їх рушничними залпами з гаківниць і ожигів. Кожен метр підходу перетворився на криваву смугу. Коли османи відступили, козаки не стали чекати нового штурму. Увечері вони самі пішли вперед. Нічні вилазки стали справжнім жахом для османського табору. Запорожці вривалися мов тіні, рубали охорону, підпалювали намети, захоплювали гармати і зникали в темряві. В одну з таких атак було захоплено сім гармат, прикуті ланцюгами до дубів. Козаки повернулися з сокирами, порубали колеса і відтягли їх у власний табір. Османський султан лютував. Йому обіцяли швидку перемогу, а натомість він бачив, як його військо втрачає людей щодня. У гніві він наказав стратити одного з пашів, змістив яничарського агу та закував молдавського господаря. сьомого вересня розпочався масштабний наступ. Османські сили одночасно атакували козаків і піхоту Речі Посполитої. У ніч на восьме вересня п'ятнадцять тисяч воїнів кинулися до воріт табору. Бій тривав до світанку. Великий гетьман Ян Кароль Ходкевич, попри свій вік, особисто хотів вести війська в атаку. Лише офіцери втримали його від самогубного кроку. Польські хоругви контратакували, і османи були відкинуті з великими втратами. Цілу ніч султанські воїни зі смолоскипами збирали тіла своїх знатних людей. Але найстрашніше було попереду. одинадцятого вересня відбувся великий бій, у якому головний тягар знову прийняли козаки. Саме того дня козацька рада остаточно усунула бородавку і передала повну владу Сагайдачному.
Він, поранений, керував обороною з носилок. Щодня атаки повторювалися, і щоночі запорожці відповідали власними рейдами. Османські хроністи з подивом писали, що не було жодної ночі, коли козаки не нападали. Для султанської армії це стало психологічним пеклом. Вони не мали спокою ні вдень, ні вночі. п'ятнадцятого вересня султан кинув у бій свого улюбленця Карахаш-пашу. Йому було доручено вирішальний штурм із двадцятьма сімома тисячами воїнів. Наступ почався з усіх боків. Під прикриттям артилерії османи ринули на козацький табір. Бій був настільки жорстоким, що земля вкрилася тілами. Але сталося несподіване. Карахаш-паша був поранений пострілом у ногу, впав з коня, а згодом смертельно поранений у груди. Звістка про його смерть миттєво поширилася табором. Османські лави захиталися. Султан зрозумів, навіть його найкращі полководці безсилі, втрати імперії зростали, продовольства бракувало, почалися хвороби, кіннота втрачала коней, настрій війська падав. Поступово величезна армія перетворювалася на виснажений табір. А козаки все ще трималися. Вересень тягнувся нескінченно. Під Хотином уже не йшлося про маневри чи плани, це була війна на виснаження. Кожен день коштував сотень життів. Османська імперія, яка звикла ламати супротивників числом, вперше зіткнулася з ворогом, що не відступав навіть під шквалом гармат. Після загибелі Карахаш-паші султан Осман другий утратив віру в швидку перемогу. Але відступати він не збирався. Його армія була надто великою, щоби просто піти, не здобувши слави. двадцять другого вересня султан змінив великого візира. Старого Хусейн-пашу було усунуто, а замість нього призначено Ділявера Пашу. Проте це не змінило головного. Кожна нова атака розбивалася об козацькі укріплення. Того ж дня запорожці здійснили одну з найзухваліших вилазок за всю війну. Загін у тисячу двісті козаків разом із трьомастами гайдуків переправився через Дністер і зненацька напав на двотисячну османську залогу, що охороняла новозбудований міст. Османи спали. Козаки перебили охорону, знищили паші Валі та Карахісара, підірвали укріплення і повернулися назад із мінімальними втратами. Цей удар остаточно підірвав моральний стан ворога. Османський табір кипів страхом. Яничари пошепки говорили, що запорожці з'являються вночі, як духи. Навіть султанські хроністи визнавали, головна небезпека походить саме від козаків.
бо вони не дають спокою ні вдень, ні вночі. двадцять третього вересня османи знову спробували масований артилерійський наступ. Гармати били безперервно зранку до вечора. Земля перед укріпленнями перетворилася на суцільну вирву. Наступного дня сталося те, що союзники намагалися приховати будь-якою ціною. Помер великий гетьман Ян Кароль Ходкевич. Йому було сімдесят два роки. Виснаження, пропасниця і безперервні бої зробили своє. Смерть головнокомандувача могла зламати оборону, але про неї не повідомили війську і навіть ворогові. Тіло таємно поховали вночі. Командування перейшло до старшинської ради та королевича Владислава. Османи тим часом посилили тиск. двадцять шостого вересня вони переправили через Дністер ще вісімнадцять гармат і зосередили вогонь саме по козацьких позиціях. Згодом султан наказав підтягнути ще сорок гармат і чотирьох пашів з резервами. двадцять сьомого вересня відбувся один із найкривавіших днів битви – султан Осман Другий особисто спостерігав за боєм з пагорба городища. Дев'ять разів за день османські війська йшли на козацькі укріплення. Тричі атакували польсько-литовський табір. Поле бою було вкрите тілами. Коли одне з ядер влучило в султанський намет, серед війська здійнялася паніка. Волів кинули, гармати поспіхом відводили назад. Наприкінці дня османи відступили, залишивши сотні загиблих. Навіть султан зрозумів – війська виснажені. У таборі бракувало харчів. Коні майже всі загинули, хвороби ширилися, яничари втрачали дисципліну. Імперія, яка здавалася непереможною, танула на очах. Козаки ж, попри втому, продовжували нічні удари. За свідченнями очевидців, не було жодної ночі, щоб запорожці не нападали на османський табір і не поверталися зі здобиччю. Саме тоді султан уперше заговорив про переговори. двадцять дев'ятого вересня до османського табору вирушило посольство Речі Посполитої на чолі з Яковом Собеським. Урочиста процесія з двохсот вершників мала показати силу й упевненість союзників. Османська імперія, яка ще місяць тому готувалася до походу на Європу, тепер шукала миру. Але остаточне рішення ще не було прийняте. Попереду залишався фінальний тиск, останні гарматні удари і головне питання – чи визнає султан поразку офіційно? Після двадцять сьомого вересня стало ясно – Османська імперія не може взяти Хотин силою. Султан Осман Другий мав сотні гармат, десятки пашів і військо, яке здавалося безмежним. Але місяць боїв перетворив цю силу на виснажену масу людей, які втратили головне – віру в перемогу.
У таборі османів росла напруга. Яничари ремствували. Татари вимагали здобичі й ясиру, а замість цього отримували втрати. Паші перекладали провину один на одного. Султанові доповідали про нові й нові невдачі. І найгірше, кожної ночі в їхній табір приходили козаки. У позиційній війні величезна чисельність ставала прокляттям. Потрібно було годувати сотні тисяч людей. Потрібно було забезпечувати порохом і свинцем. Потрібно було ховати загиблих, яких ставало все більше. Імперія виснажувалася просто на очах. Союзний табір також страждав, харчів не вистачало, постачання було перерізане, порох рахували жменями. Але тут була різниця. Кожен воїн розумів, що за спиною немає куди відступати. Хотин був останнім рубежем. Саме козацькі вилазки утримували табір від голоду. Запорожці вночі виходили по провіант, відбивали худобу, захоплювали мішки з зерном, інколи навіть перехоплювали османські каравани. Вони не просто билися, вони забезпечували виживання союзного війська. Поступово османи почали міняти тактику. Замість штурмів – тотальний обстріл. Гармати били годинами. Султан сподівався розтрощити укріплення і змусити союзників здатися. Але земляні вали тримали. Козацькі та німецькі піхотинці ремонтували укріплення вночі, під дощем і димом. Те, що руйнувалося вдень, відновлювалося до ранку. Тоді Осман другий зрозумів головне – час працює проти нього. Наближалася осінь. Дощі робили дороги непрохідними, хвороби ширилися, коні гинули. У позиційній війні кіннота втрачала сенс. Гусарія і татарська кіннота не могли розгорнутися на валах і в траншеях. Вирішувала піхота, артилерія і витримка. А витримка була на боці козаків. У кінці вересня почалися реальні переговори. Посольства ходили між таборами, намагаючись врятувати обличчя обох сторін. Османська імперія не хотіла назвати це поразкою. Річ Посполита не хотіла визнавати, що без козаків не вистояла б і тижня. Але факти були сильніші за слова. восьмого жовтня тисяча шістсот двадцять першого року було укладено мирну угоду. Сторони домовилися припинити війну та відновити дипломатичні зв'язки. Осман другий не здобув того, заради чого прийшов. Він не зламав Річ Посполиту. Він не зайшов в Україну як завойовник. Він не відкрив шлях на Центральну Європу.
Він зупинився під Хотином. У Стамбулі цю кампанію ще намагалися подати як успішну. Мовляв, імперія зберегла вплив у Молдові, але султан знав правду. Його армія була виснажена, його плани зірвані, його авторитет похитнувся. Після повернення додому Осман другий зіткнувся з бунтом власних яничар. Його правління закінчилося трагічно, і в імперії ще довго пам'ятали: похід на Європу зламався під Хотином, а в Європі було інакше. Хотинська битва стала символом того, що Османську імперію можна зупинити. Папи Риму присвятили цьому подіям День пам'яті, десяте жовтня, і католицька церква ще довго згадувала мужність захисників та, найголовніше, роль козаків. За свідченнями учасників і хроністів, османи кидали основні сили саме проти запорожців, бо розуміли, якщо зламають козаків, польсько-литовський табір впаде швидко, але козаки не зламалися. Вони билися щодня, вони нападали щоночі, вони тримали лінію, коли здавалося, що на них падає весь світ. Петро Сагайдачний став героєм європейського масштабу. Він показав, що козацька сила – це не лише море й набіги, а дисципліна, стратегія і державне мислення. Хотин довів, українське козацтво може бути щитом цивілізації. І саме тому Хотин не просто битва Речі Посполитої з Османською імперією. Це битва, у якій українські козаки зупинили наступ, який міг змінити долю Європи. Хотинська битва стала тією межею, за якою історія Європи могла піти зовсім іншим шляхом. У тисяча шістсот двадцять першому році Османська імперія підійшла до кордонів християнського світу з армією, якої ще не бачив континент. Її не зупинили ані королі, ані союзи держав. Її зупинили під мурами Хотина. Саме тут розбився план султана Османа другого. Його похід мав стати початком великого наступу на захід, але перетворився на місяць виснаження, страху й втрат. Армія, що вважалася непереможною, не змогла прорвати оборону, яку тримали разом польсько-литовські війська та українське козацтво. Вирішальним чинником стали запорізькі козаки. Про це прямо писали сучасники подій. Османи спрямовували головні удари саме проти них, бо розуміли, якщо зламати козаків, табір упаде. Але цього не сталося. Щоденні бої, нічні вилазки, захоплення гармат і постійний тиск виснажили імперську армію більше, ніж будь-який фронтальний наступ. Коли восьмого жовтня було підписано мир, Османська імперія фактично відмовилася від задумів завоювання Європи. Після Хотина вона більше ніколи не підіймала такого масштабного походу на захід.
Наслідки цієї битви мали світове значення. У Римі папи Григорій п'ятнадцятий і Урбан восьмий установили День пам'яті десяте жовтня. У храмах Європи десятиліттями служили меси на честь оборонців Хотина. Для Заходу це була перемога цивілізації над загрозою знищення. Для України – момент історичної величі. Запорозьке козацтво вперше було визнане як сила, здатна вирішувати долю континентів. Ім'я Петра Конашевича Сагайдачного звучало в європейських столицях на рівні з іменами найвидатніших полководців епохи. Хотин показав, що українці не були лише прикордонними воїнами. Вони були стратегічним щитом між Сходом і Заходом. Це була не чужа війна. Це була боротьба за власну землю, за віру, за право бути господарями на своїй історії. І хоча Хотинська битва не принесла Україні незалежності, вона дала дещо не менш важливе – повагу світу і усвідомлення власної сили. Через десятиліття з цієї пам'яті постане Хмельниччина. З досвіду Хотина народиться нове покоління воїнів і гетьманів. Саме тут козацтво довело, що може не лише воювати, а й утримувати фронт проти імперії. Хотин став місцем, де Україна врятувала Європу і водночас утвердила себе. Тому, коли сьогодні ми говоримо про Хотинську битву, ми згадуємо не лише дати й гармати. Ми згадуємо момент, коли кілька десятків тисяч запорізьких козаків стали стіною між світом і хаосом і вистояли. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське, пам'ятаймо свою історію, бо вона написана кров'ю тих, хто не відступив.